Ще раз, Сумщина, Сумський напрямок, Михайло Кононенко, начальник групи цивільно-військового співробітництва штабу сто п'ятдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони. Пане Михайло, вітаю.
Вітаю.
Та, у нас якраз збір на...
Бажаю всім здоров'я.
І вам здоров'я. У нас збір на автомобіль для вас. Я потім спитаю, який саме автомобіль, а поки що хотів поцікавитися, яка ситуація на Сумському напрямку в зоні вашої відповідальності і чи спостерігаєте ви збільшення присутності ворога? Бо ми от якраз про Сумщину говорили щойно з Держприкордонслужбою.
Та, так, у нас добре працює розвідка. Ворог з того боку проводить якісь, ну, дії, незрозуміло, підтягують, то підходять, то відходять. От, в зоні відповідальності нашого батальйону ми зайняли позиції, закріпилися на них. От, тримаємо ворога в постійній напрузі. От, вони здійснюють обстріли по наших позиціях. Ми у відповідь теж їх атакуємо. От, здійснюємо обстріли з легкої артилерії, завдаємо їм ударів еф пі ві, дронами, проводимо розвідку, тримаємо оборону.
От щойно нам речник Державної прикордонної служби казав, що росіяни далі практикують цю активну е, історію з запуском диверсійно-розвідувальних груп на Сумщині. Вам доводилося стикатися з діяльністю цих Д Р Г?
Е, саме нам не доводилось, але нашим сусідам доводилось. У нас е, перед нашими позиціями добре заміновано. От, і я думаю, що це одна з тих причин, по яких вони просто бояться заходити в зону відповідальності нашого батальйону, е, тому що там дуже небезпечно пройти. Шляхи проходу для їх небезпечні.
Пане Михайле, ви зараз збираєте на автівку для потреб свого підрозділу. Скажіть, будь ласка, яка саме машина потрібна?
Нам потрібен позашляховик, пікап для безпілотників наших, от, для льотчиків, от, щоб вони могли здійснювати свої завдання, проводити авіарозвідку, можливо, евакуацію, якщо це буде потрібно, і нищити ворога, ну, за допомогою еф пі ві-дронів.
Ви вже знайшли відповідну машину, чи спочатку збираєте кошти, а тоді будете шукати?
Так уже знайшли хлопці, наші командир взводу безпілотних літальних апаратів вже знайшов автівку, він цим займається. От, він вже домовився е, з волонтерами, які її приженуть. Там вже у них якби закріплена сума. От. Тобто вже машина є.
Поки що двадцять тисяч уже... Та, е, наші глядачі зібрали двадцять тисяч уже вам на машину. Дякую всім, тому що Сумщина, звичайно, це не найактивніша лінія фронту, але це теж лінія фронту, куди регулярно заходять Д Р Г, де регулярно відбуваються обстріли, де регулярно працює в небі наша винищувальна еф пі ві авіація, можна і так казати, і для них теж потрібні засоби пересування, які на війні як витратний матеріал. Тому, будь ласка, от і ку ар-код, і номер картки. Нехай це буде невелика сума, я розумію, що велику суму складно всім зразу зібрати і закинути на автомобіль, але навіть якщо це десять-двадцять гривень, все одно, коли вас десятки і сотні тисяч, то це, ну, легко назбирати і допомогти зібрати автомобіль на Сумський напрямок. А я ще хотів спитати, пане Михайло, стосовно е, наших безпілотників, а який паритет у небі зараз, за вашими відчуттями, росіян і нас на Сумщині в зоні вашої відповідальності? Хто домінує в небі?
М, Ви знаєте, я б сказав, що наші хлопці добре справляються з задачею, добре виконують поставлені їм завдання. От, вдається знищувати живу силу, також е, е, укріплення їхні. Ну, ну, я вам скажу, що в небі теж у них досить е, розвинута. Е, е, їхні розвідники е, добре працюють, у них є гарно працюють дрони на оптоволокні. От, дуже небезпечні, але з ними можна справлятися, і ми це успішно робимо.
А дрони на оптоволокні зараз на вашій ділянці застосовують росіяни?
Е, Саме зараз е, не зас- не застосовують, але застосовували попереді. В даний час я не знаю, чому вони припинили цю практику.
Ага.
Можливо, у них немає, можливо, вони дорогостоящі, можливо, зараз у них якісь проблеми з цим, але мож-, а, а можливо, вони використовують на якихось других напрямках. На нашому напрямку зараз вони менше застосовують. Ну, застосовували, зараз е, чомусь саме останнім часом перестали.
Дякую дуже, пане Михайле, що знайшли можливість вийти до нас в ефір. І дякую усім, хто долучився до збору на автомобіль для сто п'ятдесят восьмого окремого батальйону територіальної оборони, які воюють на Сумщині.